Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важлива новина і дуже важлива подія трапилася вчора. Я так розумію, що це наслідок був тих всіх терактів, які відбулися на вихідних оцих. І Європа прийняла дуже важливе рішення. Європа офіційно дала добро бити далекобійними ракетами по території РФ. Так, щоб запобігти наступним атакам та смертельним небезпекам і терактам. Насправді це все, і багато хто про це пише, і я з цим також згоден, це все треба було зробити ще на початку цієї війни, на початку цієї повномасштабної війни. Тоді, можливо б, і не було таких жертв, тоді, можливо б, і не було таких страждань, і, можливо б, і війна швидше би закінчилася. Але в це все якби і би, то воно не підходить. Треба дивитися тут і зараз, що відбувається, і прогнозувати, відштовхуючись від нинішніх реалій. Тому я би хотів подивитися, яким буде результат цього всього для України в першу чергу. На Таро і на циганській колоді карт. Що це дасть, який це дасть результат? Особисто в мене відчуття хороше. Зараз русські дуже сильно почали орати, репенити, кричати, що це все несправедливо і так далі. І на пропагандистських каналах почали робити гучні заяви про те, що це все погано закінчиться, і типу Третя світова війна почалася і так далі, і тому подібне. Тобто, от, насправді, от така от реакція. Але я би хотів зараз подивитися, чи дасть це дійсно якийсь вагомий результат для України. Тому що раніше на це було вето 3 роки, не можна було цього робити, а тепер РФ може бути вражена далекобійними ракетами, і на це дала добро взагалі весь Євросоюз, на це дав добро. Так, вся Європа. І ще й Трамп почав робити заяви про те, що збирається ввести величезні санкції, вважає Путіна божевільним. Але про це окремо. Так, тепер давайте я подивлюся по 3 карти. Я витягну 3 карти на циганській колоді, і я витягну 3 карти на Таро. От який буде результат для України всього цього? Буде якийсь великий позитив, чи не буде великого позитиву, чи навпаки буде негатив? Давайте я гляну, що мені карти покажуть. Так, на Таро також витягну 3 карти. Яким буде взагалі результат того, що Європа дала добро бити далекобійними ракетами вглиб РФ? Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта успіху, фінансове підсилення, матеріальне підсилення, прекрасна карта. Карта посильного, новини, інформація, запрошення, якийсь посильний, це інформація, можливо, запрошення до перемовин, карта вірності. На циганській колоді всі карти хороші, тобто це все-таки в кращу сторону призведе ситуацію. Тепер дивимося на Таро. На Таро трошки вже починаємо з такого, трошки негативчика. П'ятірка кубків, карта розчарування. Ну не зовсім все буде вдаватися так, як би того хотілося. Але далі хороша карта, вісьмірка пентаклів. Це карта результату, це карта грошей, це карта підсилення. І остання карта, другий аркан, Верховна Жриця. Карта росту, карта розвитку, карта успіху, карта досягнення результатів. Прекрасні карти. Майже всі, крім карти п'ятірки кубків. Це єдина негативна карта. Ну, п'ятірка кубків в даному випадку це якісь переживання, депресії і, можливо, десь трошки якісь розчарування. Це може бути навіть пов'язано з тим, що зараз теж можуть бути якісь активні атаки через оце, от, що Європа дала добро на всі ці речі. Але я скажу, що це, в принципі, карти показують, що це призведе до хорошого результату і це може пришвидшити закінчення війни. Так, тому я би сказав, що більше карт хороших, ніж поганих. І дай Боже, щоб це все дійсно, реально, якомога швидше закінчило цю війну. Так, тому от така от ситуація. Карти хороші для України, карти показують позитивний результат. Тому віримо, надіємося і сподіваємося, що це все якомога швидше закінчиться. Саме от і цей крок також є надзвичайно важливим для того, щоб це все завершити максимально. Бажаю всього доброго, шановні глядачі. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Всього хорошого.